Запрошую вас пограти в гру «Хто що робить». Назвіть, що роблять люди різних професій під час своєї праці. Двірник прибирає подвір'я. Перукар робить зачіски. Вчитель вчить дітей. Продавець продає товари. Слюсар ремонтує машини. Садівник доглядає за садом, квітами. Поліцейський підтримує порядок. Лікар лікує. Повар готує їсти. Прибиральниця прибирає. Поштар розносить пошту, листи. Будівельник будує дома. Льотчик керує літаком. Ветеринар лікує тварин.